Ой, привіт, любі друзі! А в мене сьогодні була така поход до нашого нікопольського садівника. От, і в нього я придбала череночки ківі стратона і три череночки азіміни. Пріма 12-15, два череночка і один оцей конвіс. От, зараз буду прививати. От, ставлю поки водичку, все підготую. От, і прив'ю. Ось навіть <laughs> гостинці передали. Це домашні ківі того року і полуничка. От, навіть з плодами. Тому що моє ківі, то що я чекала, що ж то за квітки, а виявився чоловік, чоловічі квітки. От, бачите, да? Що самі пильники, немає тичинки. Тичинка там як окрема квіточка. А тут от самі пильники. І я на цього чоловічка приб'ю тут десь. Ого, які довгезні черенки. Приб'ю десь дівчинку стратона. От вона в мене тут пішла, десь тут, напевно, і приб'ю. А також він мені сказав, що прививають навіть на актинідію. То я прив'ю ще й зеленим череночком на актинідію. От. Ну, просто спробую. Вже такі плоди. Прошлий раз квітки були. Скільки тут пройшло? 3-4 дні, вже такі плодяки на актинідії. І от десь тут приб'ю я. Ух, як виросла. Здоровезна вже. Персики плоди. Гілки треба підпирати, бо чоловік так обрізав, дуже довга гілка. Я боюся, щоб воно не розчихнулося, щоб вона не зламалася, дуже опустилася донизу під вагою персиків. Треба підв'язувати. Що, курьошки, привіт! Зараз я до вас зайду. От, квітне вже в мене хурма. А у Кухтія, Дмитро Кухтій також квітне хурма, багато в нього і хурми, і багато в нього азіміни, і ківі. Але в нього немає такої хвороби, як оце у мене чорна якась грибок. Треба чимось від грибків обробляти. Ой. Так.
Що тут у нас? Ой, дуже цікаво, як це так вона цвіте, а хлопчик ще ні, чи хлопчик вже також цвіте. Ага, обидві цвітуть. Все, слава Богу. Все. Так, бджілки, ви де? О, є бджілки, он зверху бачу. <laughs> Літають. Значить, діло буде. Щось те зав'яжеться, напевно. Так, да, все добре. Не буду оприскувати, тому що бджілки опиляють хурму. Ну, працюю, прививаю. От, роблю прививки. Зробила вже на ківі один задревеснівшою ну, гілочкою зробила прививку, в розщеп я роблю все, а два зеленим. І от залишився ще такий довгий зелений. От, і зараз буду прививати азіміну. На свою собою, ну, Sub Overlease я прив'ю оцей конвіс, по-моєму, так назвав Дмитро. Конвіс, по-моєму, конвіс. Ну, я ще пошукаю за нього, не чула такий сорт. І два в мене пріма. Пріму я прив'ю на оцей дичок свій деревце. Ось, якось так. Можливо, оцю поділю зараз на дві, щоб було два череночки. Так і зроблю. Азіміну. От, так вийшло зв'язатися з Дмитром Кухта. Це в Нікополі у нас є чоловік, який вирощує дуже багато сортів азіміни. В нього є ківі. От, я напросилася в гості, забігла, і він мені дав три череночки азіміни і пару черенків ківі. На ківі я привила два череночки зеленим. Ось такі от зелені. Це від Карпат Стратон. І один задеревіснівший вже череночок був. От. І побачила у нього всі дерева. Ну, напевно, він зрізає багато на черенки, тому вони такі обрізані. Але по сравненню з моїм, у нього дуже такі акуратні, красиві дерева. І тому я свій лапух трошки також <laughs> обрізала. От.
От багато гілля, це дичка. І коли почала обрізати, звернула увагу, що багато гілочок, особливо знизу, мають такі от почечки мохнаті. Ну, а це не що інакше, як на наступний рік вона заклала квіткові плодові бруньки. От, тому на наступний рік моя дичка нарешті заплодоносить. 4 роки вона в мене, і купляла її також не маленькою, напевно, 3-4-річною. От. Пам'ятаю, що тоді це було недорого. Для, ну, дічки десь там 300 гривень чи щось таке, вже не пам'ятаю точно. Трьохрічка була. От, і переглянула свої прививочки, які я робила, воно зріз зробила, вона жива, зелена. Тому надягнула знову пакетик, змочила зсередині, бо я щось зарано зняла з своїх прививок пакетики, побачила зелений конус і зняла. І вони раз і підсохли. От, і я так чуть-чуть спробувала, там, ну, шкарябанула, і де зелене, я понадягала пакети. І зробила нових прививочок. От, від Дмитра. Два сорти — це Пріма, два череночки, і один черенок був від Конвіс сорт. От, Конвіс я розділила на три, зробила три прививочки, а Приму напополам, це 4 прививочки. І ось тут одну зробила Конвіса, також прививочку. Ківі в мене виявилась хлопчиком. От, кому треба хлопчик, є гіляки на прививку, може подарувати. І ось в мене навіть з плодом я привила, ну, він потім відвалиться. От, зробила тут три прививочки на свою. Зараз ще хочу зелений, в мене залишився череночок. Хочу привити на актинідію. Кажуть, приживається. Ну, спробую. От. Ну, отак трошки обрізала. Сильно не обрізала, тому що багато плодових почечок. Ну, на наступний рік вже буду дивитися. Ой, так класно в нього там стільки плодів. Дуже сама урожайна це, звісно, Пріма. Більше всього я побачила на ній плодів вже зав'язаних, здоровенних таких. От. Так, десь я тут бачила, треба обв'язати. Ага, ось о. Зелений чи не зелений? Це моя прививочка.
Зелена, бачите? Надо її срочно в пакетик. От. Зараз намочу і в пакетик. Бо вона і стоїть, що їй сухо, напевно. А я рано зняла пакет. От. Ну і, в общем, от так от. Дуже давно я хотіла до нього завітати, але все не виходило. А от так психанула, що мої прививки всихаються. Думаю, ні, я цей рік не втрачу. Напросилася, бо він каже, вже пізно, пізно. Я кажу, ну очень надо, ну дуже-дуже. <laughs> І якось так напросилася, пішла. І ще і ківі заодно взяла. Тобто на наступний рік в мене буде і ківі. От. Ну, в мене, звісно, дерево по висоті, напевно, у нього так, за висотою таких і немає. Тобто у нього всі вони якось укорочені, дуже гарно обрізані, красиво. А у мене щось росте дуже високий. От у нього дуже багато таких деревців акуратненьких, маленьких, кругленьких, він їх так обрізає. І дуже багато увішано плодів. Напевно, тому що плоди ж то великі, і треба обрізати, щоб уплотнялася деревина, щоб він міг тримати ці плоди, а не вести дуже довгі гіляки. От, я так зрозуміла. Так, от ми дивимось тут. На наступний рік заклалися плодові почки. І на дички точно такі ж заклалися плодові почки на наступний рік. От тому мене це радує. Ну все, прививаю ще дічок, ой, дічок, зелений череночок з Карпат Стратона і біжу на дом до курчаток, бо вже час. Всім пока!